Учені знайшли найрідкіснішу групу крові. Вона є лише у однієї людини у світі. Складність полягає в тому, що для неї просто не існує донорів. Про цю цікаву історію у наступному сюжеті.
Ви чули? Кава перешкоджає старінню. В США може прокинутися вулкан, який знесе кілька міст. Учені знайшли найрідкіснішу групу крові у світі, а у містах Європи померло понад 2000 людей цього року через спеку. Любите каву, але всі навколо тільки й говорять про її шкоду. Маємо хорошу новину для вас. Вчені провели дослідження, яке свідчить, що кофеїн може сповільнювати старіння. Річ у тім, що він активує фермент, який допомагає клітинам краще справлятися зі стресом, відновлювати ДНК і довше залишатися здоровими. Дослідження на клітинах дріжджів підтвердили, з кофеїном вони росли краще, швидше відновлювалися і були стійкішими до пошкоджень. Подібно діє і метформін – ліки від діабету. Хоча результати й перспективні, дослідження ще потрібно підтвердити на людських клітинах. А поки пийте свою ранкову каву в задоволення. Головне – в міру. В США може прокинутися вулкан, який знесе кілька міст. Йдеться про вулкан Рейньє. Нещодавно біля нього зафіксували сотні слабких землетрусів, що викликало занепокоєння щодо можливого виверження. Геологічна служба США повідомила, що поштовхи почалися рано вранці і всі були слабшими за 1,7 бала. Землетруси сталися на глибині від 2 до 6 кілометрів під вершиною. Це найсильніші поштовхи в районі з 2009 року. Попри все, фахівці поки не вважають ситуацію небезпечною. Учені знайшли найрідкіснішу групу крові у світі. Її виявили лише у однієї жінки з Гваделупи. Під час звичайного аналізу французькі лікарі помітили, що її кров не приймає жодної донорської. Згодом з'ясувалося, у неї мутація гена, яка змінила структуру еритроцитів і створила новий антиген. Так відкрили нову групу крові. Перший і єдиний відомий випадок. Вчені підтвердили відкриття, відтворивши мутацію в лабораторії. Це стало 48-ю офіційною системою груп крові. Жінка також має легку розумову відсталість і втратила двох дітей. Це також може бути пов'язано з цією ж мутацією. Такий унікальний тип крові ускладнює лікування. Донорів для неї просто не існує. Вчені працюють над створенням штучної крові з таким самим типом, щоб у майбутньому допомогти подібним пацієнтам.
У містах Європи померло понад 2000 людей цього року через спеку. Про це свідчать результати дослідження Імперського коледжу Лондона. У 12 містах Європи померло приблизно 2300 людей. Дослідники проаналізували 10 днів, коли Західна Європа переживала дуже сильну спеку. У цей час температура в Іспанії перевищувала 40 градусів, а у Франції почалися лісові пожежі. З усіх смертей, які сталися в цей період, приблизно 1500 були спричинені змінами клімату, що зробили спеку ще небезпечнішою. Тож вам радимо берегтися у спекотні дні та обов'язково вживати достатньо води.